Мирного ранку, доброго дня! Вітає вас щиро шкільна сім'я. Ми віримо, скоро прийде миру час, і ми зустрінемо в школі вас. А зараз нам про школу нагадає десь мудрі і потрібні нам поради. Слухайте уважно, друзі, директор школи нас вітає. До слова запрошується директор школи Валерій Олексійович.
Дорогі учні, ось і настав цей день. 1 вересня – день знань і старту нового навчального року. Хочеться побажати, щоб цей день не був причиною печалі, а запам'ятався довгоочікуваними веселими зустрічами, завзятим і дзвінким сміхом, новими цікавими знайомствами і пробудженням спраги до знань. Щоб сил і терпіння вистачило на весь прийдешній рік, високих оцінок, легких контрольних, цікавих уроків і вірних друзів, з якими все, що було вже сказано, легко здійсниться. Всім мирного неба та Божого благословення.
Шановні учні, вчителі, батьки, я щиро вітаю вас з прекрасним святом, Днем знань. Хоч цьогоріч це свято тривожне, хвилююче, але я бажаю вам найперше миру, здоров'я. Для учнів бажаю відмінного навчання та успішного підкорення наук. Намагайтеся, прагніть і вчіться тільки на відмінно. Бажаю вам ніколи не боятися і бути впевненими в собі, сміливо долати урок за уроком, сторінку за сторінкою, зошит за зошитом. Великих успіхів вам, дорогі, гарного настрою, веселих пригод і відмінних оцінок. З Богом у новий навчальний рік!
Ось і настав цей день. 1 вересня – День знань і старту нового навчального року. На жаль, у 2022 році це світле і радісне свято проходить у воєнний час. Але навіть під час війни діти продовжують вчитися в школах, і святкування Дня знань так само актуальне. Дорогі школярі, усі часи освічена людина користувалася повагою. Навчання – це прихований скарб, це світ знань про людей та їх оточення. Треба навчатися, щоб знати, діяти, жити. Упевнена, зерна науки зростуть у ваших юних душах урожаєм мудрості, натхнення. Нехай світлим і радісним, і плідним буде кожен ваш день, кожен крок. Ростіть здоровими, досягайте високих результатів у навчанні. Мирного нам неба!
А як відомо, майбутнє України – діти. Для них це свято першого дзвоника буде першим у житті. Перший навчальний рік, перший дзвоник, перший урок, перша вчителька, перший крок на шляху до країни знань.
Школа зустрічає нас, ми йдемо у перший клас. Початок трішки незвичайний, навчатись будемо в онлайні.
Вчителька на екрані, а поруч мама на дивані. Що я раптом щось забуду, то в мене свій помічник буде.
Комп'ютер, телефон, планшет. Нам допоможе інтернет. Ми будемо старатись, сумлінно вчитись, не здаватись.
Я до школи так хотів, цілу миску каші з'їв, бо я хочу сильним бути і міцні знання здобути.
Я навчуся рахувати, щоб грошима справу мати. Коли повернемось до школи, будем сумлінні, як ніколи.
Молодці! Всі старались, як ніколи, всі готові йти до школи. Ми з радістю в цей час вас приймаємо в перший клас. Для вас сьогодні, діти незалежної країни, перший дзвоник прозвучить і про початок нового навчального року усіх сповістить.
Україна моя мила, ти моя рідненька, я тебе так люблю, хоч я ще маленька.
Бажаємо успіхів і знань, емоційних щирих здивувань. Знання потрібні для життя, для України майбуття.
Це особливий день для тебе. Своїй удачі ніжно посміхнись, посміхнись. Бо зорі падають із неба, бо зорі падають із неба, що мрії всі твої збулись, збулись.